Організаційна культура – це властива організації система традицій, вірувань, цінностей, символів, ритуалів, міфів, норм спілкування між людьми. Організаційна культура надає організації індивідуальність, власне обличчя. Що важливо, вона об'єднує людей, створює організаційну цілісність. Формування організаційної культури керівника включає розробку філософії підприємства, побудову організаційних комунікацій, формування високоорганізованих колективів команд, керування роботою підприємства, управління кар'єрою, навчання, планування кадрів, пошук, підбір, прийом на роботу, розстановку, звільнення, моніторинг та атестацію. Керівництво – процес соціальної організації і управління діяльністю членів команди організації. Керувати діяльністю людей означає впливати на них, спонукаючи працювати на досягнення цілей організації. Вплив – поведінка однієї особи, яка вносить зміни до поведінки іншої. Впливати на інших людей можна через прохання, побажання, загрозу, шантаж, наказ, думку, ідею тощо. Можливість впливати з'являється в тому випадку, якщо одна особа знаходиться в певній залежності від іншої. Керівник має впливати на своїх підлеглих, ефективно ними керувати в цілях виконання ними поставлених завдань. Реалізація такої здатності – це лідерство. Лідерство – це здатність впливати на окремих осіб чи групи осіб, направляючи їх зусилля на досягнення цілей та завдань організації. Існує чотири різновиди управлінських культур: американська управлінська культура, японська економічне диво, європейська управлінська культура, радянська управлінська культура. Американська управлінська культура розглядала управління як спеціалізований вид діяльності, а самого менеджера як професіонала, котрий володіє фаховою освітою, найчастіше на додаток до інженерної, юридичної, економічної тощо. Для потреб управління було створено інфраструктуру у вигляді сотень шкіл бізнесу, десятків тисяч консультованих фірм, розгалуджених інформативних мереж загального користування, різноманітних наукових досліджень і публікацій у сфері управління.
Японське економічне диво розвивалось, спираючись усього лише на три школи бізнесу. Концепція японського менеджменту передбачала підготовку керівників насамперед за допомогою досвіду. Керівники різного рівня цілеспрямовано проводилися через низку посад у різних підрозділах фірми. При цьому вони вивчали не тільки справу, а й мистецтво людських стосунків. У керівників поступово культивувалися необхідні якості. Європейська управлінська культура займає проміжну позицію між американською і японською. З одного боку, європейці мають школи бізнесу і центри підвищення кваліфікації з управління, як і американці, хоча й не в такій кількості. З іншого боку, управління як вид діяльності, якому потрібно вчитися, і дотепер у переліку кар'єрних переваг посідає не таке уже й високе місце. І, наприклад, у Великобританії не входить навіть до першої десятки. Радянська управлінська культура. Для радянської культури характерна була пріоритетність державних проблем над проблемами окремої людини, що й призвело до ігнорування інтересів окремої особистості. Управлінці соціальної освіти не отримували, а набували базового управлінського досвіду. Не останню роль відігравав і такий фактор, як відданість тому, хто рекомендує. При цьому радянська управлінська культура була гнучкою, могла швидко пристосовуватися до змінених обставин, характеризувалася непередбаченістю поведінки та діяльності, готовністю піти на нестандартні рішення. Стиль управління – це відносно стійка система способів, методів і форм впливу керівника на підлеглих, відповідно до цілей спільної діяльності. Існують три стилі: авторитарний стиль, демократичний стиль, ліберальний стиль. Авторитарний стиль. Рішення приймає керівник одноосібно. Він діє по відношенню до підлеглих владно, жорстко, закріплює ролі учасників, здійснює детальний контроль, зосереджує в своїх руках всі основні функції управління. Цей стиль найбільш ефективний. Демократичний стиль. Рішення приймається керівником спільно з підлеглими. При такому стилі лідер прагне керувати групою спільно з підлеглими, надаючи їм свободу дій, організовуючи обговорення своїх рішень, підтримуючи ініціативу. Цей стиль найбільш ефективний в слабо структурованих ситуаціях і орієнтований на міжособистісні відносини, вирішення творчих завдань.
Ліберальний стиль. Рішення нав'язуються підлеглими керівникові. Він практично усувається від активного управління групою, веде себе як рядовий учасник, надає учасникам групи повну свободу. Учасники групи ведуть себе у відповідності зі своїми бажаннями. Їх активність носить спонтанний характер. Цей стиль найбільш ефективний у ситуаціях пошуку найбільш продуктивних напрямків групової діяльності.